Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний зарядний пристрій. Потужний зовнішній зарядний пристрій ідеально підходить для заряджання різних гаджетів у дорозі. Завдяки ємності десять тисяч міліампер на годину він може забезпечити багаторазове заряджання вашого телефону. Також він оснащений технологією швидкої зарядки, яка дозволяє швидко та ефективно заряджати ваші пристрої. Вбудований інтелектуальний чіп автоматично визначає оптимальну напругу та струм зарядки. Павербанк виготовлений з високоякісних матеріалів та має компактну та легку конструкцію, що дозволяє легко носити його з собою, куди б ви не пішли. Пропонуємо до вашої уваги настільний тримач для планшета. Це універсальна регульована підставка для ваших мобільних пристроїв, включаючи iPhone та iPad. Виготовлена з високоякісного металевого матеріалу. Ця підставка забезпечує стабільну та міцну опору для вашого пристрою, утримуючи його на місці під час роботи, перегляду відео або читання. Функція регулювання дозволяє легко використовувати її для різних пристроїв різного розміру. Вона може тримати телефон або планшет як у портретному, так і ландшафтному режимі. Нековзка основа гарантує, що підставка буде надійно триматися на місці, запобігаючи ковзанню або перекиданню пристрою. Пропонуємо до вашої уваги тримач телефону для автомобіля. Універсальний та зручний аксесуар призначений для безпечного та надійного кріплення телефону під час водіння. Гнучка ручка тримача дає змогу розташовувати телефон у зручному місці, наприклад, на панелі приладів, лобовому склі чи вентиляційному отворі. Тримач сумісний з більшістю смартфонів, вироблений із високоякісних матеріалів, які надають йому довговічності у використанні. Незалежно від того, чи потрібно вам використовувати телефон для навігації, дзвінків або прослуховування музики під час водіння, даний автомобільний тримач для телефону стане надійним та практичним рішенням.
Пропонуємо до вашої уваги гідрогелеву захисну плівку. Вона надійно захистить ваш телефон від подряпин та тріщин, гарантуючи, що екран вашого пристрою залишиться в чудовому стані. Плівка ультратонка та прозора, що дозволяє насолоджуватися зображенням без спотворень або розмиття. Крім того, вона стійка до відбитків пальців та її дуже легко чистити. Гідрогелева плівка надасть преміум захист екрану вашого телефону. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий зарядний пристрій. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Тримач також оснащений системою обертання на триста шістдесят градусів. Він також підтримує швидку зарядку, забезпечуючи до п'ятнадцяти ват потужності для вашого пристрою. Тримач легко кріпиться до вентиляційного отвору або приладової панелі вашого автомобіля. Це обов'язковий аксесуар для тих, хто часто знаходиться в дорозі.